Є питання, дуже багато питань, але нема кому задати. Ну, нема кому задати. Останнім часом дуже багато думок, як і у кожного з вас, дорогі глядачі. Дуже багато запитань, і всі вони пов'язані з війною. Війна вже третій рік. І нормальне логічне питання, чи є у влади план по закінченню війни. І щось мені підказує, що цього плану нема. Знаєте, якщо у 22-му році війна нагадувала Другу світову, така була динаміка, фронт, який за тиждень там могли просунутися на сотні кілометрів, то, знаєте, останні півроку війна нагадує вже Першу світову, просто яка, ну, перемелювала життя людей без якихось жодних змін на полі бою. Розумієте, от якось зараз так і відбувається. Трагедія в тому, що все відбувається на нашій землі, розумієте, з нашими людьми. І західні партнери, вони хоч і підтримують нас, але, знаєте, це ж не в них там все це відбувається, в нас. А коли це не в тебе вдома, реагуєш на це якось по-іншому. Ми втрачаємо десятки тисяч людей. Ми втрачаємо наші міста, ми втрачаємо наші села, ми втрачаємо нашу критичну інфраструктуру. І як би нам не хотілося провести, я не знаю, там парад переможців в Криму, отримати від Росії там репарації, сприяти розпаду взагалі цієї недодержави, завершити війну там тріумфальним приєднанням до НАТО. На жаль, реалії сьогодні показують трошечки зовсім інше. Війна пішла на виснаження. Просто, ну, давайте будемо казати правду, на виснаження. І тут, знаєте, от хто не витримає, той програв. Хто не протримається. Росія адаптувалася до затяжної війни. Це всі розуміють. Все перевелось там на військові рейки і все. Вони, знаєте, настроїлись. Скільки вони там вже зможуть, не зможуть, це вже інше питання, але вони настроїлись на це. Що в нас? Ми дуже залежні від західної допомоги. Саме від цього буде залежати, наскільки довго ми зможемо чинити опір. Енергетика в нас зараз просто в критичному стані. Як взагалі все це ще витримує, не знаю. А мобілізація, з цим теж є проблеми.
Державні фінанси, тут все дуже погано, корупція, всі все розуміють. А в цих реаліях наш опір, він, знаєте, так виглядає, звичайно, дуже героїчно. Я не знаю, скільки б протрималась якась інша країна. А те, як наші хлопці тримаються на фронті, особливо коли не було дуже довго допомоги і так далі, ну це взагалі, це, знаєте, це такий подвиг, я б сказала, про який треба писати в книжках і, я не знаю, прославляти на весь світ. Але в будь-якого суспільного матеріалу, в будь-якої економічної системи є якась гранична межа опору. Якщо ми її досягнемо, то може трапитись просто катастрофа. Знаєте, як в Німеччині в 18-му році, коли, не програвши з жодного, жодного сантиметру власної території, німецька імперія, вона просто завалилась під тягарем блокади і внутрішніх протиріч. Тому на часі ставити питання. Ставити питання самому собі і ставити питання владі. Які мінімальні передумови от ми вважаємо прийнятними для завершення активної фази воєнних дій? От це треба проговорювати, і це треба казати людям, і це вже давно треба було зробити. Як довго взагалі ми ще готові воювати, аби цих передумов досягти? Які жертви ми готові принести, щоб досягти цих передумов? Чи усвідомлюємо ми, що перед нами може постати вибір між відновленням справедливості і покаранням агресора з одного боку, і виживанням України взагалі ось з іншого боку? Я за те, щоб ми вийшли на кордони 91-го, щоб Рашка розвалилась нахрен, щоб ці ублюдки більше нікому не змогли принести зла. Але наразі я бачу, що немає ні якого плану стратегічного, ні якихось там достатніх ресурсів, ні політичної волі колективного Заходу досягнути ось цих, знаєте, максималістичних цілей. Тому я вважаю, що тільки прагматизм, тільки ось тверезо дивитися, оцінювати ситуацію, тверезо оцінювати ті ресурси, які є, ось все це просто вбереже нас від чергової руїни.
Знаєте, чудеса тут, спочатку я дуже вірила в чудеса, мабуть, як і всі ми, так? Ждала, чекала, що ну не може ж так бути, так? Тут вже згадуєш всіх, і Бога, і всіх згадуєш, думаєш, ну от, ну як же ж так? Ну, як на мирних людей, як в сучасному світі, як взагалі таке може статися? Спочатку дуже вірила, що буде якесь чудо, знаєте, там перший рік, другий рік. Але тепер я розумію, що чуда не буде, його не буде. Вікно, знаєте, оце вікно, коли український там бліцкриг, він був можливий, я думаю, що це вікно вже давно зачинене. Почалась війна на виснаження. І тут наші шанси на перемогу, ну, скажу так, відверто гірші, ніж росіянські. Але не все погано. Я не скажу, що прям все вже. Ні. Економіка працює, як би там не було, економіка працює. Хоча влада прикладає дуже багато зусиль, щоб просто нахрен звалити цю економіку, щоб вона вже і так на колінах, щоб просто вже впала. Бо податки і так далі, і ось просто це жах. Але це, знаєте, не тема сьогоднішньої розмови. Всі і так все розуміють. ЗСУ і інші сили оборони, вони тримають фронт. Молодці хлопці, енергетика, просто я, знаєте, дивним чином вона ще жива. Не знаю, що буде взимку. Але дуже багато питань, розумієте, дуже багато питань, на які немає відповідей. І ці відповіді нам має дати влада. Нам потрібен план дій до кінця війни. Нам потрібен план, як отримати перемогу. А коли ми побачимо цей план? Коли? Коли ми побачимо план від нашого президента? Або від представника президента, я не знаю там вже від кого. За рахунок яких ресурсів ми будемо перемагати? Яку тактику обере влада, щоб консолідувати суспільство і привести Україну до перемоги? Яким чином влада зможе мотивувати проявлення політичної волі колективного Заходу для ось досягнення всіх цих цілей, і головне – це перемоги? Як будуть вирішуватись питання там ось не лише економіки, енергетики, взагалі, що буде з корупцією далі, бо вже весь світ кричить, правда, вже просто, ну я не знаю, далі вже нема як, щоб так крали безбожно ще й під час війни. Все це впливає на перемогу, безумовно. Питань дуже багато, але задати немає кому. Коли влада відповість нам на ці питання? Пишіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цього. В мене все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.